Жіночого одягу. Такий яскравий аксесуарчик, м'ягенька сумка трендова. Також плаття піджак, теж дуже крута річ нарядна. Де тут такими рюшечками, прямі рукавчики дванадцятого розміру. Також шкіряна спідничка до колін, укорочена кофтинка, тепленька, в рубчик, на гудзичках, добре тянеться, восьмого розміру. Також дуже тепленька кофтина в'язана, по боках з такими розрізиками, також з високою горловиною, яку можна відрегулювати, буде розміру S. Тепленькі штанці, висока посадка, широка резиночка. Донизу йдуть такі трошки розширені, вільненькі. Розмір у нас буде десяточка. Також в'язана біленька кофтинка, така яскрава, есочка, тут такими переплетеннями. Джинсики пряменькі у розмірі двадцять шість. Також така пухнастенька, дуже м'ягесенька, тепленька кофтина, емочка. Джинсики висока посадочка, пряменькі йдуть донизу. Буде тридцять тридцять два розмір, також худік, емочка, такий унісекс, такий от м'ягесенький, приємний з середини. Також спортивні штанці, висока посадочка, еска, укорочена кофтинка на замочку з такими пишними красивими рукавчиками, есочка. Також така синенька куртка з карманами на блискавці, також такими по боках резиночками, які стягуються. Розмір буде L, на капюшоні є хутро, а також такі додаткові застібки для більшого тепла.